Добрий вечір, студія. Це все наші діти Kyiv De Wheels. Сьогодні ми беремо інтерв'ю у пані Тетяни. Підкажіть, будь ласка, пані Тетяно, е, чому ролер дербі?
Дурі багато, треба виганяти. Взагалі кайфую.
Пані Дарино, підкажіть, будь ласка, чому ролер дербі?
Е, тому що це весело, дивіться, яка гарна компанія. Прямо як застолья в семейному кругу.
Барбі, підкажіть, будь ласка, е, чому ролер дербі?
А, бо, знаєте, зручно тренуватися, як вийти в час пік з транспорту. Дуже класно, дуже освіжаюче. Тепер завжди виходжу на потрібній зупинці.
Е, Це перевага. А що вас відлякувало в ролер дербі?
А те, що треба штурхатися, як в громадському транспорті.
А тепер що?
А тепер вже нічого.
Е, Роксі, підкажіть, будь ласка, чому ролер дербі?
Мені подобається штурхати красивих дівчаток.
Ой, ну ви знаєте, у мене сидяча робота. А там що? Там обична робота, тільки спина, да? А тут таки, ну, сидиш на стільчику і сидиш. А тут тепер працюють одні тільки ноги. Я вже можу просто сидіти на стільчику без стільчика.
Що вас відлякувало в ролер дербі?
Е, те, що е, треба шолом надягати.
Е, Але ви в шоломі.
Так надо.
Що вас відлякувало, можливо?
Е, та ні, власне, вже ссадини, синяки були у, у, боже, в коньках, але загалом все окей.
Підкажіть, можливо, вас щось відлякувало в ролер дербі?
Да, мене відлякувало, що тут буде багато фізичної сили, знаєте, така, таке грубе, грубе заняття буде, потім вертатися з синяками, і дівчата будуть всі такі грубі і дуже серйозні.
Ага. Ну, ви непоганенько справляєтесь, дуже потужні.